Життя зі спортом цікавіше. Львів – перше місто, в якому втілюють програму здорового способу життя. Аби вивчити, наскільки активно львів'яни займаються спортом, було проведено спеціальне дослідження серед вчителів фізкультури та учнів шкіл. На основі цього опитування і була розроблена спеціальна програма. Подробиці у сюжеті.
У Львові активно взялись за промоцію спорту. Пропагувати фізичну культуру розпочало одне з громадських об'єднань Львова. Для цього розробили спеціальну програму здорового способу життя, якій передувало ґрунтовне дослідження.
Опитали 100 вчителів фізичного виховання. Ми так приблизно розрахували вибірку, аби опитати по одному вчителю з львівських шкіл. Також ми опитали 400 школярів львівських шкіл. Загалом ми брали класи від 6 до 11 класу.
Долучити до спорту якомога більше людей намагаються численними спортивними акціями. Найголовніше – це ярмарок спорту, який проходить у Львові вже другий рік поспіль. Окрім того, у кожному районі міста проводять заходи, де можна не лише дізнатись більше про різні види спорту, але й спробувати себе в одному з них. Ще один аспект програми – це велика кількість друкованої продукції.
Спорт для молоді. От ми виготовили якраз під акцію в гуртожитках. Тобто ми сюди підібрали такі види спорту, які би могли зацікавити молодь. Звичайно ж, тут немає, наприклад, таких видів спорту, як шахи, тут більше тренажерні зали, якісь нові види спорту, такі як спідмінтон, флорбол, екстремальні види спорту.
Промоцію фізичної культури будуть проводити не лише серед студентів та школярів, але й вихованців дитсадків. А найближчим часом програму планують винести на обговорення на рівні міської влади.
Ми плануємо на кінець жовтня за участі міського голови провести такий круглий стіл обговорення цієї програми. І якщо наші профільні два управління погодять і їм все підійде в цій програмі, то ми би тоді планували її робити як документ міський, справді винести його на затвердження до міської ради.
Незважаючи на те, чи затвердять програму на сесії чи ні, здоровий спосіб життя все одно будуть пропагувати серед львів'ян. Ольга Дейнека, Михайло Тарабас, Вісник.